Друзі, всім величезний привіт! Я вас вітаю з великодніми святами. Я вам бажаю миру, добра, щастя, світла у вашому домі і щоб все в нас було добре. І так як я давно не знімала відео, а точніше давно не викладала, я вирішила зробити е, таку нарізочку з різних днів нашого буденного життя. Показую вам, як ми прийшли до лісу. Як ви думаєте, для чого? Для того, щоб зібрати березовий сік. Пішли з дітками, ми тільки поставили ту баночку. Пройшло небагато часу, але дітки дуже просили піти скуштувати того соку. А ніколи вони ще в житті його не пробували, тому зараз. А на відео ви побачите перший раз, як мої діти куштують березовий сік. Я, чесно кажучи, не розділяю цього захвату якогось від нього. Ну, як по мені, то він просто, ну, трошки там солодкуватий, так, трошки тягучий такий, але що, чогось неймовірного я не побачила. Але дітям сподобалось, діти п'ють його з великим задоволенням. Ми трошечки зробили заготовку таку в банки. Якщо комусь потрібен рецепт, я можу прописати в закріпленому коментарі, якщо він буде комусь цікавий, як за, заготувати березовий сік на літо, <laughs> скажімо так, навіть не на зиму. І трошки вирішила вам показати ліс. В нас був дощ, і хочу, щоб ви почули ці звуки лісу.
Потім ми йшли додому, і я тут зробила таку нарізку, яка в нас була погода, як вона змінювалась буквально за десь тиждень-півтора, може. Ну просто от дощ, нібито й тепло. Я вам зараз покажу ще, як на озері гарно барабанить той дощ по поверхні води. Дуже кайфово. Ну, я взагалі люблю дощ, я навіть засипаю під шум, під звук дощу, тому для мене це прям кайф. А потім в нас був сніг. <laughs> Буквально через там день, здається, був сніг, дощ, потім сніг. І так, дивіться, як мете. І для мене це була така дивина-дивина, що в квітні може падати сніг. Я навіть там постила ту картинку, що а, як там переводити треба було час, бо я щось накрутила і в мене пішов сніг. <laughs> Дивіться, як замело. Прямо так неймовірно. Мені дуже подобається, в принципі, сніг, але не в квітні місяці. Ну, а дощі, я повторюсь, я дуже-дуже люблю. Тому я прям кайфую, коли йдуть дощі. Отак у нас сильно замело. А потім в нас знову були дощі. <laughs> Тобто таке, знаєте, таке враження, ніби квітень з січнем або з лютим а, виходили на зміни. <laughs> Підмінювали один одного, як на роботі. А ще в нас а, з'явилась нова покупка. Ми купили дівчаткам а, ліжко. Трошечки тут зняла вам, як ми його збирали. Було, звісно, цікаво, тому що ми його забрали з пошти, як воно прийшло. І дітки одразу ж захотіли, щоб ми його збирали, тому збирали ми його до одинадцятої або на півдванадцятої ночі, щось таке. Ну, тобто до, допізно дівчата вже сиділи, куняли в залі, дивились мультики, але відмовлялися лягати спати. Ну, тим більше, що в цій кімнаті був диван, який ми викинули, тому не було вибору, прийшлось збирати отак от пізно а, це ліжко. Хоча а, наразі всі задоволені, дівчаткам дуже подобається. І, звісно, в перший день вони лягли спати ось так от. В такій кімнаті ми навіть ем, килима не постелили, ну, а потім вже все зробили. Також за ці дні був день народження в мого чоловіка. І якраз в цей день була неймовірно класна погода. Ми пішли на озеро, е, трошечки посидіти, відпочити, запросили а, най- найближчих, найрідніших людей, скажімо так. Трошечки наготувала, нічого не знімала, як готувала, тому що все стандартно. Картопелька, крабовий салат, олів'є, шашлик, салат з редиски, там котлетки, якісь рублені котлетки відбивні.
От такі ось шашлички в нас дуже класні получились. Дітки з задоволенням потім сиділи собі, смажили сосиски. Вони таке люблять. Я спеціально взяла сосисок, знала, що вони все одно захочуть підсмажити хліб, бо сосисок. На жаль, не знайшла тільки отой зефір, який можна смажити на вогні. Тому без зефіру були в цей раз. Микитка трошки прикривається від диму. Тут він передає вам усім вітання, Маша. Такий хлопчик. А Сашулі дим прям в очі лізе, але вона все одно не відходить від вогнища. Дуже класно посиділи, відпочили. Якраз, повторюсь, то був один з небагатьох днів, коли не було дощу. Тому ми дуже так з задоволенням посиділи на природі. Дивіться, яка краса. Просто неймовірно. Ну і після, звісно, після природи, після того, як всі відпочили і погуляли, прийшли додому, і дівчатка вляглися спати. Микитка теж спав. Ксюша і Саша прям, знаєте, навіть не, не довелося їх якось, а, я не знаю, вмовляти, <laughs> щоб вони лягли спати. А ще ми ось таку гірлянду довго почепили прям під стелю, щоб діткам було як нічник такий. Їм дуже подобається така оновлена трошки кімната в таких, скажімо так, умовах зйомного житла. От така в них кімнатка. На цій сонній і спокійній ноті я завершую це відео. Дякую вам всім, друзі, що ви зі мною. Я дуже сподіваюся на те, що я вже війду в режим і скоро вийде нове відео. Всім бувайте!